Беткінг. Ти король.
До України прибув президент Фінляндії Олександр Стубб. Він вже разом із президентом України Володимиром Зеленським біля стіни пам'яті в Києві вшанували українських захисників і захисниць, які віддали свої життя заради України. Далі лідери країн планують обговорити безпекові проекти, питання євроінтеграції, інвестиції в інфраструктуру та гарантії безпеки для України, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Крім того, будуть говорити і про посилення тиску на Росію, санкції та необхідність досягнення стійкого миру. Президент Зеленський додав, що зараз триває наповнення 19-го пакету санкцій проти Росії. Пріоритети – це російський банківський сектор і банки в країнах, які продовжують торгувати з Росією, та інфраструктура тіньового флоту, яка наповнює бюджет російської війни. Це капітани суден, страховики, термінали, які використовуються для відвантаження нафти, та оператори ринку, які толерують російські схеми. Також разом із європейцями Україна працює і проти різних схем обходу цих санкцій. Тож ми, за словами Зеленського, готуємо спеціальний санкційний інструмент Європи, який обмежить доступ Росії до визначених критичних товарів. Також тривають консультації між Євросоюзом і Сполученими Штатами, щоб об'єднати можливості санкційного тиску, зокрема проти заробітків від російських енергоресурсів. Спецпосланник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог прямував до Польщі, коли російські дрони опинилися в повітряному просторі країни, передає американський телеканал CNN із посиланням на офіційних представників в адміністрації президента США. Келлог цього тижня буде з візитом у Польщі, а після чого нібито має відвідати і Україну, зазначило джерело. Сам же спецпредставник поки що не коментував ці дані у своїх соцмережах. Я ж нагадаю, що востаннє Кіт Келлог був в Україні із візитом у День Незалежності 24 серпня. Президент Польщі Кароль Навроцький повідомив, що в середу провів телефонну розмову із президентом США Дональдом Трампом щодо неодноразових порушень польського повітряного простору російськими дронами. За його словами, бесіда засвідчила союзну єдність двох країн. Ця розмова є частиною серії консультацій, які я продовжую із нашими союзниками. Сьогоднішні переговори підтвердили єдність альянсу, заявив він.
Президентський міністр із міжнародних справ Марцін Пшидач сказав, що розмова Трампа із Навроцьким була дуже хорошою. Президент Навроцький детально розповів, що саме сталося в Польщі. У відповідь він почув тверді запевнення з боку американської сторони щодо союзницької солідарності, сказав він. Ну і Пшидач повідомив, що Трамп наголошував на тому, що Сполучені Штати Америки підтримують Польщу в захисті її території.
Америка твердо підтверджує свою прихильність до союзної підтримки Польщі. У цьому сенсі президент Трамп сказав: "Ми з Польщею, ми пов'язані союзом, і поляки, не бійтеся нічого, якщо щось загрожує вашій безпеці, то треба реагувати".
За словами Пшидача, Трамп також похвалив здібності польських солдатів, їхню реакцію та рішення збити російські дрони. Він також зазначив, що є можливість для збільшення кількості американських військ у Польщі, але це вимагає конкретних дій, зокрема залучення Міністерства оборони та закордонних справ. Ну і американський президент Дональд Трамп одразу після розмови із очільником Польщі написав: «Почалося». Що саме він мав на увазі, невідомо. Ну а президент України Зеленський напередодні також мав розмову із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Крім того, говорив із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Каже, що польський прем'єр поінформував про наслідки та обставини, які вже вдалося встановити щодо російської атаки на Польщу. Уламки дронів, серед яких були також іранські шахеди, знайдені в багатьох містечках та селах.
Росія продовжує розбудову своєї воєнної промисловості. Говорили про все це з лідерами Європи, зокрема з прем'єр-міністром Польщі Туском, прем'єр-міністром Британії Стармером, главою уряду Італії Мелоні, з генсеком НАТО Рютте. Важливо і надалі координуватися. Ми домовилися, що наші військові, наші представники Міністерств оборони України та Польщі найближчим часом зустрінуться. Я доручив нашим військовим представити весь досвід, який у нас є в протидії дронам.
Польща на 3 місяці обмежила польоти вздовж кордонів з Білоруссю та Україною. Рішення ухвалили після масованого вторгнення російських безпілотників у повітряний простір цієї країни. Обмеження запровадили з міркувань національної безпеки до 9 грудня. Заборона на польоти стосується цивільних літаків і безпілотників. Виняток буде лише для військової авіації. Дозволити польоти можуть за умови, якщо вони здійснюватимуться для надання допомоги в разі загрози життю чи здоров'ю людей або тварин під час надзвичайних ситуацій.
Також сьогодні опівночі буде закритий польсько-білоруський кордон. Раніше повідомляли, що його знову відкриють після 16 вересня, коли закінчаться спільні російсько-білоруські навчання «Захід-2025». Однак після атаки дронів минулої ночі вирішили, що кордон все ж таки залишатиметься закритим до окремого розпорядження. Військові маневри російських терористів та їхніх білоруських поплічників розпочнуться вже завтра. Основна частина навчань відбуватиметься в центральній частині Білорусі. Офіційно в них беруть участь близько 13 тисяч осіб, але за різними західними джерелами насправді може бути до 150 тисяч. Прем'єр Польщі Дональд Туск вважає, що однією з цілей навчань буде відпрацювання нападу на Сувалський коридор. Це ділянка польського та литовського кордону, яка межує з білоруською і російською Калінінградською областю. Ну а ще під Мінськом будують секретну військову базу, на якій можуть розмістити ракетний комплекс «Орєшнік». Латвія мінімум на тиждень заборонила польоти над кордоном з Білоруссю та Росією. Про це повідомив міністр оборони Андріс Спрудс. Повітряний простір буде закрито на висоті до 6 тисяч метрів у 50-кілометровій зоні від кордону. Польоти будуть заборонені, починаючи із 18:00 четверга за місцевим часом. Крім того, Рига може повністю закрити кордон з Росією та Білоруссю. Повідомляє видання «Делфі». Відповідна пропозиція була подана до Сейму фракцією Нацоб'єднання, і вона передана на розгляд комісії з нацбезпеки. За передачу проекту на розгляд комісії проголосували 70 депутатів. 13 парламентаріїв виступили проти такого рішення, а один утримався. Перед голосуванням депутат від Нацоб'єднання Яніс Добрава наполягав на тому, що проект має бути розглянутий і рішення має бути прийняте вже сьогодні. Один із російських дронів, що залетіли минулої ночі до Польщі, впав на території військової частини Сил оборони у Гродському повіті, це неподалік Варшави. За інформацією медіа, безпілотник типу «Гербера» не мав бойової частини та не завдав шкоди військовому майну. Наразі в країні виявили місця падіння 16 БПЛА, але ця цифра не остаточна. Уламки інших дронів знайшли в Чижові, що у Святокшському воєводстві. Також ще виявили один розбитий апарат на полі в Соботці та в селі Смикув. Крім того, уламки безпілотника знайшли і поблизу Любліна. Внаслідок падіння він пошкодив дах господарської будівлі.
Тим часом військові експерти повідомляють, що російські БПЛА були оснащені додатковими паливними баками і саме тому змогли долетіти так далеко. Нагадаю, що щонайменше 19 російських дронів, зокрема типу «Шахед» та «Гербера», залетіли у повітряний простір Польщі через Білорусь, після чого почалося їхнє перехоплення силами авіації Польщі та країн НАТО. Країни Люблінського трикутника Литва, Польща та Україна вважають вторгнення російських безпілотників на територію Польщі навмисним і скоординованим ударом. Про це йдеться у спільній заяві. Литва, Польща та Україна наголосили на необхідності кращої координації та оперативної співпраці між своїми структурами, відповідальними за безпеку повітряного простору. Також сторони закликали партнерів якнайшвидше посилити протиповітряну оборону України та підтримати Литву і Польщу в їхніх зусиллях щодо зміцнення східного флангу НАТО та ЄС.
Такі скоординовані дії мають бути спрямовані на запобігання негативним наслідкам обурливих дій Росії та в ідеалі сприяти підвищенню ефективності наших заходів протиповітряної оборони. Ми також відзначаємо спричинений цим інцидентом сплеск російської дезінформації. Ми закликаємо всі наші суспільства зберігати пильність і бути обізнаними щодо підступних російських спроб дезінформації.
Що стосується дезінформації, я нагадаю, що напередодні прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що треба, мовляв, об'єктивно з'ясувати, чи був заліт безпілотників на територію Польщі навмисним чи випадковим, і під чиїм контролем вони перебували. Польща вчора збивала дешеві російські дрони ракетами вартістю 400 тисяч євро, повідомляє про це агенція Більд. Збити вдалося точно 3 дрони з 25, ще один, можливо, впав сам. Для цього використовували два винищувачі F-35, які оснащені ракетами АІМ-9. Вартість одного дрона кілька тисяч євро, а інші видання пишуть, що взагалі ця ракета коштує понад 2,5 мільйони євро. Тобто в сотні разів дрон менше за вартість ракети, якою його збили. У довгостроковій перспективі використання F-35 проти безпілотників не має ніякого військового сенсу, заявив високопоставлений офіцер НАТО. У зв'язку із цим Альянс вже розглядає інші варіанти протидії дронам. Ну і Більд також зазначає, що у Німеччини наразі немає достатніх ресурсів для ефективної боротьби із безпілотниками, які літають на малих висотах.
Ну і Республіка Польща попросила у НАТО більше систем ППО після атаки російських дронів, повідомляє Bloomberg. Варшава зробила офіційний запит до союзників на додаткові системи протиповітряної оборони та технології боротьби із безпілотниками. Міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш заявив, що Швеція вже направляє підтримку. Нідерланди надають комплекси «Петріот», засоби проти дронів і 300 військових. Косиняк-Камиш підкреслив, що до допомоги готові також і Чехія, Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія та країни Балтії. За даними Bloomberg, в Лондоні обговорюють варіант повернути до Польщі винищувачі «Тайфун», які нещодавно покинули країну після місії з охорони повітряного простору. Міністерство оборони Нідерландів повідомило, що розгорне ешелоновану систему ППО в Польщі вже до кінця цього року. Послання Путіна Україні, Європі та Трампу «Я не відступлю». Про це пише The New York Times. У неділю Росія провела найбільшу за всю війну ракетно-дронову атаку на Україну. Потім вже в середу напруженість у відносинах із Заходом різко зросла, коли численні російські дрони залетіли на територію Польщі, здійснивши вражаючі вторгнення в повітряний простір країни НАТО. Ці атаки свідчили про новий рівень агресії з боку РФ. Але для тих, хто слухав Путіна минулого тижня, вони також вписувалися в більш широку інформаційну кампанію. Після того, як протягом декількох тижнів після саміту з президентом Трампом російський диктатор в основному мовчав щодо України. Він повернувся до цієї теми, провівши кілька годин перед камерами під час поїздки до Китаю і на Далекий Схід цього місяця. Його коментарі в сукупності із ескалацією російських авіаударів виглядали як нова спроба продемонструвати, що Росія має намір диктувати умови будь-якого закінчення війни.
Для України послання Путіна полягає в тому, що він переконаний у своїй військовій перевазі. Союзників Києва в Європі Путін попереджає, що їм загрожує небезпека, якщо вони реалізують свої плани щодо розгортання військ в Україні. Трампу Путін дає зрозуміти, що не піде на компроміс щодо своїх основних вимог, навіть якщо й заявляє, що Росія, як і раніше, готова до угоди.
Ну і як публічно, так і приватно Путін демонструє впевненість у тому, що перевага Росії на полі бою проти України тільки збільшується. На думку аналітиків і людей, близьких до Кремля, його мета – переконати Україну в марності оборонятися військовій машині Росії і чинити якийсь опір.
Ну і, до речі, всі інші західні видання також аналізують події, які відбулися вчора. Financial Times пише, що вторгнення безпілотників у повітряний простір Польщі демонструють неготовність НАТО до раптових російських атак. Якщо Путін мав намір провести рейд безпілотників у Польщі для перевірки протиповітряної оборони НАТО, то він повинен бути дуже задоволений результатом. І, як попереджають експерти, наступного разу він, ймовірно, буде готовий піти набагато далі. Вторгнення в повітряний простір Польщі спонукало винищувачі НАТО піднятися в небо і збити частину об'єктів. Це перший випадок прямої взаємодії очолюваного США військового альянсу з російськими збройними силами з моменту початку повномасштабного вторгнення Путіна в Україну. Однак, як кажуть офіційні особи, експерти з оборони та аналітики, це також показало, наскільки не готова Європа до такого масового повітряного нападу, який Росія завдає Україні практично щоночі, оголивши масштаб інвестицій, необхідних для зміцнення східного флангу НАТО.
Москва, напевно, зрозуміла, що ми досі не винесли уроків з того, з чим Україна стикалася роками. Ми до цього абсолютно не готові, і ось тепер вони вже біля наших дверей.
Ну і колишній командувач армії США в Європі Ходжес підкреслив, що Європі необхідна багаторівнева інтегрована система протиповітряної оборони, яка могла б оцінити масштаб вхідної атаки і перенаправити необхідні ресурси, на відміну від реакції в середу вранці, коли дорогі винищувачі, такі як голландські F-35, були підняті по тривозі, щоб збивати дешеві безпілотники.
Це, очевидно, не було випадковістю, враховуючи кількість дронів. Це була репетиція. Щоб перевірити, наскільки хороші наші системи раннього оповіщення і який час нашої реакції.
Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто назвав вторгнення безпілотників навмисною атакою, яка переслідувала дві мети – спровокувати і перевірити. Москва навмисно розпалює ескалацію, якої ніхто не хоче. Очевидно, що вона не зацікавлена ні в перемир'ї, ні в мирі, заявив Крозетто. Італійський розвідувальний літак допомагав також винищувачам, які в середу збивали російські безпілотники. Прем'єр Дональд Туск заявив, що приблизно 19 дронів, які вторглися, були на території Польщі, але збили з них всього 4, які стали прямою загрозою. За даними польських військових, більшість безпілотників були пастками, які Росія регулярно використовувала для відволікання уваги і ослаблення української ППО перед черговими хвилями ракет і ударів бойовими безпілотниками.
НАТО визнало, що система ППО на сході країни є одним з її слабких місць і потребує термінових інвестицій. Генсек НАТО Марк Рютте високо оцінив дуже успішну реакцію Альянсу і пообіцяв захищати кожен дюйм союзницької території. Атака із застосуванням дронів, яка була частиною масової атаки на Україну із використанням безпілотників та ракет, послідувала за попередніми інцидентами, коли російські снаряди пролітали повз або на короткий час залітали на територію НАТО, але їх ніхто не збивав. Колишній міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс порівняв вторгнення безпілотників до Польщі із спробами російських диверсій на території Європи за останні 18 місяців.
Вони намагаються створити нову реальність, подібно до того, як вони це робили з гібридними атаками, коли ми, по суті, погодилися з тим, що росіяни діють в країнах НАТО і вчиняють зловмисні дії. А тепер уявіть те саме з безпілотниками. Вони роблять це один раз, ми не реагуємо, а потім ще одна атака, може не в Польщі, може в Румунії, може в Литві.
Палата представників Сполучених Штатів Америки ухвалила оборонні витрати на 2026 рік у розмірі понад 892 мільярди доларів, повідомляє The New York Times. Документ передбачає виділення і 400 мільйонів доларів на підтримку Україні. Законопроект пройшов із труднощами, але все ж таки 231 голос проти 196. Програма USAID передбачає фінансування виробництва та закупівлю військової техніки у оборонних підприємств. Окремо зазначено, що в подальшому зброю можуть передати Києву. Проте відправка виробленої зброї в Україну не відбувається автоматично, а лише за поданням міністра оборони. Тобто Сполучені Штати можуть залишити вироблену зброю в себе, але законодавці зобов'язали Пентагон звітувати перед Конгресом, якщо планується скасування чи, до прикладу, призупинення військової допомоги Україні, яку схвалив парламент. Я ж нагадаю, що подібні випадки вже мали місце неодноразово за останній рік, ну і саме тому законодавці ухвалили таке рішення. Одночасно Палата представників відхилила пропозицію трампістки Марджорі Тейлор Грін про скорочення фінансування для України. Проти виступили як демократи, так і республіканці.